Уявіть собі, що є пухлина, навколо якої є критичні органи та здорові структури. Променева терапія – це як сотні списів, що проходять через тіло. Наше завдання – зосередити всі ці промені в одній точці, в мішені, паралельно захистивши критичні органи навколо. Важливою перевагою нашого апарата є наявність 6D стола. Розповідаю, для чого він необхідний. Завжди, коли ми робимо променеву терапію, пацієнт фіксується маскою. Для чого потрібна ця маска? Ця маска забезпечує непорушність пацієнта і повторюваність його позицій під час кожної фракції опромінення. І, власне, якою б нещільною не була ця маска, пацієнт все одно може трішки повернути голову, трішки якось нахилити голову. І 6D стіл, власне, основна його функція – це скомпенсувати повороти або неточності положення голови, коли пацієнт вже лежить в масці на столі. Якщо у нас є кілька мішеней, то навіть невеликий поворот голови може спричинити значний зсув мішені відносно запланованого. І, власне, 6D стіл приведе назад корекцію положення пацієнта. Завдяки тому, що ми можемо змінювати кут нахилу гантрі, коліматора, а також кут повороту стола, ми можемо вибрати такі напрямки пучків, які зможуть і досягнути мішені, і одночасно обминути критичні органи. При використанні високих доз це критично важливо, адже клітини здорових органів також піддаються шкідливому впливу радіаційного випромінювання, як і ракові клітини. Синхронізація з диханням також дозволяє уникнути негативних наслідків.